Ми продовжуємо наші уроки по таро, і сьогодні ми продивимось розклад, який називається "Триплет", або по-іншому це три карти. Перша карта – це головна, дві інші доповнюють її. Це така у нас міні-розповідь, чи по-іншому міні-сторіс, яка має початок і розвиток. Давайте візьмемо якісь такі середні питання, які можуть всі відслідкувати. От, наприклад, яка в нас буде зима саме у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто це стосується саме грудня місяця. Яка буде зима? І ми бачимо аркан, який сам по собі, знаєте, такі іскушення. І що ми там бачимо? Що там ще є зелень, ще доволі якось пусто. І я наскільки розумію, що це буде майже без снігу, і по всім даним десь вона навіть буде теплувати саме грудень, тому що і рослинність там теж зберігається, бачите? Далі ми йдемо, йдемо саме по картинкам. Слідуюча карта і двійка кубків. Замітьте, що люди тут голі, і при тому, якщо ми сюди поглянемо, самі такі кольори, вони такі мутнуваті. Я так розумію, що буде багато туману саме в грудні місяці, і навіть люди будуть одягнені не по погоді. Дивимось далі. І в нас Дєва Пентаклей. Якщо ми сюди подивимось, то тут така, знаєте, продовження осені. Так що я знову ж кажу, що грудень у нас буде доволі теплий, іноді будуть тумани, земля вже буде гола і пуста, але це буде все-таки помірна, помірний місяць, я б навіть сказала лагідний. Люди будуть одягнені не по погоді, і буде дуже багато туманів. Подумайте, які хочеться вам задати питання своїм арканам. Попробуйте саме, спираючи на символіку, відповісти на ці запитання. І напишіть, будь ласка, вам вдалося чи ні, бо мені дуже цікаво. А з вами була, як завжди, Людмила Хомутовська. Прошу вподобайки, підписуватись на мій канал.